Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати за медитативною методикою, де ви можете спокійно розслаблятися під час урочку і просто слухати, або хто візуал, то дивитися на картинку, дивитися на текст. І просто після уроку відмітьте для себе, скільки слів ви звідси виносите. Тобто ви будете в дуже розслабленому стані, в плані, не потрібно нічого такого робити, просто слідкувати і бути тут і зараз. І напишіть в коментарях, будь ласка, після уроку, або якщо ви тільки що пройшли попередній урок, скільки слів ви вже винесли просто із ось такого, здавалось би, пасивного сприйняття інформації. Напишіть, будь ласка, скільки слів ви виносите. Ну а зараз ми сьогодні з вами продовжуємо працювати із текстом La Familia Hispana. І сьогоднішня робота в медитативній техніці це буде, я буду читати слова спочатку українською мовою, а потім називати їх іспанською. Угу. І ви можете просто слухати, можете включити музику, яка вас розслабляє, і я буду їх начитувати для вас. Окей? Так, почнімо, друзі. Дівчата. Las chicas. Las chicas. Дівчатам виповнюється 15 рочків. Las chicas cumplen 15 años. Las chicas cumplen 15 años. Las chicas cumplen 15 años. 15 рочків. 15 años. 15 años. Особливим способом. Особливим способом. De una manera especial. De una manera especial. De una manera especial. Святкувати особливим способом. Celebrar de una manera especial. Celebrar de una manera especial. Подарунки. Подарунки. Regalos. Regalos. Багато подарунків.
Багато подарунків. Muchos regalos. Muchos regalos. Їм роблять багато подарунків, тобто їм дарують багато подарунків. Les hacen muchos regalos. Les hacen muchos regalos. Подарунки. Regalos. Багато подарунків. Muchos regalos. Вся сім'я. Toda la familia. Toda la familia. Сім'я. La familia. Сім'я і друзі. La familia y amigos. La familia y amigos. Вся сім'я і друзі. Toda la familia y amigos. Їсти. Їсти. Comer. Comer. Обедать. Ну, як обідати. Чи як це? Угу. Comer. Йдуть на обід. Van, вони йдуть на обід. Van a comer. Van a comer. Yo voy a comer. Я йду на обід. Вони van a comer. Йдуть на обід в ресторан. Вони йдуть на обід в ресторан. Van a comer a un restaurante. Van a comer a un restaurante. Я йду на обід в ресторан. Voy a comer a un restaurante. Країни. Країни. Países. Країна. País. Деякі країни. Algunos países. Деякі країни. Algunos países. В деяких країнах. В деяких країнах. En algunos países. En algunos países. Це є нормальним. Es normal. Нормальний. Normal.
Це нормально святкувати. Es normal celebrar. Es normal celebrar. Це нормально святкувати день. Es normal celebrar el día. Це нормально святкувати День батька. Es normal celebrar el Día del Padre. Це нормально святкувати День матері. Es normal celebrar el Día de la Madre. Це нормально святкувати Різдво. Es normal celebrar la Navidad. Це нормально святкувати дні народження. Es normal celebrar los cumpleaños. Los cumpleaños. Це нормально святкувати дні народження особливим способом. Es normal celebrar los cumpleaños de una manera especial. Зустрічі. Las reuniones. Сімейні зустрічі. Las reuniones familiares. Сімейні зустрічі є частими. Las reuniones familiares son frecuentes. Збиратися. Juntarse. Збираються. Se juntan. Всі збираються. Todos se juntan. Todos se juntan. Всі збираються, щоб відсвяткувати. Todos se juntan para celebrar. Всі збираються, щоб відсвяткувати свята. Todos se juntan para celebrar las fiestas. Всі збираються, щоб відсвяткувати найбільш важливі свята. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes.
Окей. І тепер ваша задача написати в коментарях, як ви скажете батьки, дідусі та бабусі, сестри та брати, двоюрідні сестри та брати, кузени і родичі. Родичі, напишіть, будь ласка, в коментарях ось ці 5 слів із попереднього абзацу. На цьому ми сьогодні завершуємо. Дякую, гарного дня і до наступної зустрічі!